Зіркові лижні перегони на буковельських схилах зійшлися в спортивному двобої зі своїми прихильниками відомі артисти й телеведучі. У рамках уже традиційного для курортних Карпат різдвяного Winter Celebrity Fest цього разу провели ще й Буковель Winter Celebrity Games 2017. Таким чином популяризують із допомогою знаних усіма людей уже не лише українську культуру та пісню, але й гірськолижний спорт.
В Карпатах в цей час відпочиває дуже багато зірок української естради, шоу-бізнесу. Всі вони катаються на лижах, всі вони відпочивають в наших готелях. Головна ідея свята цих змагань – це зібрати зірок українського шоу-бізнесу і дати можливість всім фанатам позмагатися з ним в одній трасі і перевірити свої спортивні можливості.
Зірковий десант не відступив навіть перед потужними вітрами зі снігами й морозами. Вони вийшли на одну з найвидовищніших трас Буковелю, що сертифікована фахівцями та вже за кілька днів прийматиме професійних спортсменів у рамках чемпіонату України з гірськолижного спорту. Вітчизняні селебріті змагалися в дисципліні слалом-гігант. Двічі пройшли схилом, оминаючи численні ворота на своєму шляху.
Ну, в принципі, я за сезон там 3-4 рази намагаюся побувати. Не тільки в Буковелі, і на інших курортах. Ну, але Буковель то є найулюбленіший, тому що він наш. Але цього сезону це мій перший заїзд одразу на змагання, тому такий дубуватий трошки.
Актриса Ольга Сумська стверджує, коли виходить на трасу, забуває про мороз, залишається лише один драйв. У Карпатах вона з усією родиною.
Ой, Боже, я хвилююся, як пройде зараз моя доця молодша. Ну, гарно йде, наче. Ну, тренуєш особисто татусь. Багато дуже вже років ми стоїмо на лижах. Хіба що не на такому рівні, як тато, тому що він у нас володар і золотих, і срібних, і бронзових медалей серед ветеранів професійного рівня.
Це найкраще святкування взагалі Різдва, Нового року взимку, тим більше на потрясаючому світовому рівні курорті Буковель. Обожнюю траси, обожнюю швидкість, обожнюю екстрим.
Лижна школа Буковелю підготувала для учасників усі складові справжніх олімпійських змагань, а професійні судді за допомогою спеціальної системи хронометражу зафіксували час проходження дистанції кожного учасника з точністю до 0,01 секунди. До команди фанів і уболівальників, окрім вітчизняних туристів, увійшли також гості з-за кордону.
Сьогодні не залишилося байдужими до Карпат ні один регіон України. Мало того, ми маємо дуже багато гостей з-за кордону, із Австралії, із Канади, із Німеччини, із Польщі.
W Polsce nie ma kurortów. Takiego kurortu jak tutaj nie ma.
В Польщі нема курортів.
Może Zakopane, ale to jest jeden wyciąg, a tutaj jest pięknie.
Такого, як тут, нема. Може, Закопане, але то єдиний витяг. А тут прекрасно, нема кращого в Східній Європі.
Nie ma lepszego w Europie, jeżeli chodzi o tą część no, Wschodnią.
У результаті подружжя Сумська Борисюк завоювало золоті нагороди, кожен у своїй категорії. Ольга стала першою з-поміж жінок, а її чоловік серед сильної половини учасників змагань. Усіх призерів організатор гірськолижний курорт Буковель відзначив медалями, грамотами і подарунками. Дійство, котре планують повторити і в 2018-му, підсумували зірковою колядою біля головної ялинки Карпат на Буковельському різдвяному ярмарку.